Більшість майбутніх собаківників, коли замислюються про заведення вихованця, мріють, щоб той став їхньою гордістю та змушував усіх навколо захоплюватися їх собачкою. І, безсумнівно, кожен господар щиро вважає, що його вихованець найкращий і найкрасивіший. Незважаючи на подібні переконання, є певні стандартні ознаки, що допомогли кінологам за роки спостережень визначити, які ж породи собак є найкрасивішими у світі. Давайте сьогодні розглянемо топ-5 найкрасивіших середніх порід собак. Аналізуючи, яка найкрасивіша порода собак, не можна обійти увагою найбільш поширену групу чотирилапих. Звичайно, багато хто заводить карликових і компактних малюків, або навпаки, дуже великих вихованців. Але середні породи, вони більш універсальні і тому найбільш популярні. І так, рейтинг найкрасивіших собак середніх за величиною порід. Перша порода – це самоїд. Приголомшливо красива, білосніжна хмарка мимоволі притягує до себе захоплені погляди і викликає посмішку. Одна з найбільш стародавніх порід, що зберегли популяцію донині, була виведена на півночі Росії і тому прекрасно адаптована до морозної погоди. Самоїди дуже терплячі, ласкаві, життєрадісні, грайливі, ніжні та веселі. У будь-якій сім'ї пухнастик відмінно уживеться, даруючи радість і увагу всім домочадцям. Далматинець. Привабливі плямисті красені здобули популярність набагато раніше, аніж вийшов фільм із великою кількістю представників цієї породи. Виведені були ці плямисті красені на території Хорватії, після чого отримали популярність у всьому світі. Далматинці дуже активні і грайливі, тому і господарям з ними весело живеться, оскільки доводиться досить багато рухатися, гратися, бігати та веселитись разом з собакою. Третя порода – чау-чау. Порода була виведена в Китаї. Її назва з китайської перекладається як «кошлатий лев». Цю схожість видно неозброєним оком, адже чау-чау дійсно схожий на царя звірів за рахунок рясної й густої волохатої шерсті. Вивели цих собак як сторожових, але вони також стали відмінними компаньйонами для своїх господарів. Чау-чау славляться своєю відданістю, добротою та чуйністю. Четверта порода – це шелті. Миловидні собаки, що зовні нагадують колі, схожі також і на хитрих лисичок завдяки рудобілому забарвленню шерсті та гострій мордочці. Виведена порода була в Шотландії для допомоги пастухам в охороні худоби, яку випасають. Полюбилися шелті людям не тільки за відмінні сторожові якості, а й за веселий і поступливий характер. У шелті добре розвинений інтелект, вони чуйні, грайливі та добрі.
П'ята порода – це хаскі. Ці симпатичні представники замикають рейтинг найкрасивіших собак середніх порід. Раніше, та й по сей день, виведені на півночі красені використовувалися як їздові собаки. Тоді люди зрозуміли, що хаскі є відмінними компаньйонами і можуть бути не тільки помічниками, а й чудовими друзями. Собаки з блакитними людськими очима володіють поступливим характером, вони дуже розумні та терплячі. Не вимагаючи складного догляду, хаскі дуже люблять гратися і спілкуватися з іншими тваринами і членами своєї сім'ї. А які середні породи собак, на вашу думку, найкрасивіші? Пишіть в коментарях, нам з Зевсом цікаві ваші спостереження. Підписуйтесь на наш канал, і попереду вас чекають нові цікаві відео про аляскінського маламута і не тільки.